Вибирайте сало чи здоров'я. Всім вітання! Сало – один із найпопулярніших і найбільш знаменитих продуктів української кухні. Воно є свого роду візитівкою нашої країни і часто є в кожному будинку. А ви іноді помічали, що вам раптом різко захотілося сала? А знаєте, чому так відбувається? Найчастіше постійно хочеться сало людям із неправильним раціоном харчування, в якому не вистачає жирів. Багато хто помилково вважає, що якщо прибрати жири з щоденного вживання, то можна швидше позбутися небажаних кілограмів, але так робити не можна. Подібні експерименти з дієтою можуть серйозно нашкодити вашому організму і призвести до збою в обміні речовин. Це, в свою чергу, тільки посилить тягу до жирних продуктів, в тому числі і до сала. Не забувайте, що сало – це дуже калорійний продукт, у 100 грамів приблизно 900 кілокалорій та, як ми зазначили вище, насичені жири. Тому його бажано вживати 20 грамів на день і переважно у першій половині дня. Лікарі стверджують, що у більшості випадків сало не шкодить. Звісно, якщо знати міру, але є люди, яким варто обмежити його в раціоні. Річ у тім, що для перетравлення сала потрібні ферменти та жовчні кислоти. Тому при захворюванні жовчного міхура та підшлункової залози, особливо у період загострення, перетравлення цього продукту обтяжується, тому варто зменшити його кількість та частоту вживання і слідкувати за сигналами організму. Протягом тривалого часу насичені жири, яких є чимало в салі, вважалися причиною серцево-судинних захворювань, хоча останні дослідження не підтвердили цього зв'язку. Проте лікарі і зараз рекомендують обережно вживати цей продукт усім, у кого є захворювання серцево-судинної системи, а також нирок. І ще один нюанс. У салі на 100 грамів продукту припадає 95 мг холестерину. Для здорової людини це третина денної норми, а при наявності захворювання серцево-судинної системи це половина норми. Саме тому у харчуванні важливо дотримуватись балансу і знати міру у вживанні цього продукту. Окремо варто підкреслити, що солене сало має надлишок солі, яка сама по собі негативно впливає на стан здоров'я, зокрема провокує затримку рідини та підвищення артеріального тиску. Тому найкраще споживати свіже сало, особливо тим, у кого є ризик розвитку серцево-судинних захворювань та хвороб нирок. І ще важливий момент: якщо сало постаріло, тобто стало жовтим, має специфічний запах, це означає, що у ньому почалися процеси окислення і його не варто вживати в їжу нікому.